Якщо от почнемо, напевно, із теми все-таки мобілізації, бо от наводили щойно дані, що не помітили на півдні от цих щойно новоприбулих ще мобілізованих росіян. Спочатку думали, що їх будуть готувати на зміну тим, хто вже своє відвоював в Україні, а тепер говорять, що без будь-якої підготовки їх кинуть на підсилення до тих, хто там ще воює. Що вам відомо про це? Чи справді це так? А головне, чим їм буде воювати? Чи має ще Росія для такої кількості новоприбулих зброю і техніку?
Ну, питань дійсно дуже велика кількість стосовно, як буде Росія використовувати цих так званих частково мобілізованих. Але ми можемо сказати так. Дійсно, на сьогодні в зоні бойових дій є необхідність ротації деяких підрозділів, саме російських окупантів.
Акцент на слово частково, так?
Є необхідність виведення деяких підрозділів з зони бойових дій через їх досить серйозні втрати та необхідність відновлення боєздатності. Якщо цього не буде зроблено, то ці підрозділи, останні, скажімо так, більш-менш професійні, їх буде знищено. Тому так чи інакше, але ці частково мобілізовані, вони будуть використовуватись для ротації та для поповнення складу тих підрозділів, які потребують відновлення. А інше питання. Кількісно Росія може забезпечити на сьогодні приблизно до 30 тисяч. Це, умовно кажучи, два армійських корпуси саме особового складу, які більш-менш є чим надати якусь техніку, більш-менш надати якесь спорядження, зброю, боєкомплект, боєприпаси, нагодувати, все інше і так далі. Але для цього, щоб вони з'явились на території України, також потрібен деякий час. Вже не йде мови про те, що їх дійсно будуть там підготовку якусь проводити, хоча б надати базові знання, це приблизно десь 2 місяці, ні, навіть і 2 тижні не буде. Але саме час на те, щоб сформувати підрозділ, щоб його надати все необхідне, більш-менш необхідно, знову ж таки, це постійно, те, що воно не буде повністю доукомплектовано та повністю доформоване, воно ось виникає це постійне порівняння з тим, що повинно бути. Але саме на це піде десь приблизно ще тиждень. Тому ми можемо казати про те, що побачити саме ось цих частково мобілізованих вже можемо десь на початку жовтня, десь всередині жовтня.
Південний плацдарм. Я не впевнений, що вони можуть з'явитися саме в південному плацдармі, тому що великі проблеми у російських окупантів саме на Донбаському плацдармі, особливо в Луганській області на сьогодні та в Донецькій області. Тому можливо, що саме туди будуть відправлені перші підрозділи усіх частково мобілізованих.
Ну, ми пам'ятаємо історію з тим, як їм складалося з третім армійським корпусом, так, як він був оснащений, як в нього збирали
По всьому світу.
по всьому світу тих останніх мобіків. Тут ми навіть бачили світлини про те, що прямують до кордону з Україною зняті, розконсервовані оці старовинні крази, тягачі. Дехто пише навіть, що в них були дерев'яні кабіни, ну я думаю, що сміються, але попри те. Як ви правильно сказали, зараз ситуація для них найважча на Луганщині. Це після нашого контрнаступу на Харківщині, ми надвисли над ними. І також тяжкою ситуація лишається для обох сторін в Лимані, в Бахмуті. Розкажіть, в чому особливість, власне, цих населених пунктів, чому там так вони намагаються атакувати, а нам настільки критично важливо відбити і просунутися далі на цих ділянках?
Логістика, тактичне та стратегічне розміщення саме цих населених пунктів, що Лиман, що Бахмут, вони логістично дуже важливі для російських окупантів. Наприклад, якщо ми кажемо про Бахмут, ми можемо спостерігати те, що російські окупанти вже декілька місяців намагаються просуватися в напрямку цього населеного пункту, цього міста, та в них нічого не виходить, бо вони постійно блокуються Збройними силами України. Але чому вони концентрують такі сили, таку велику кількість сил та засобів? Тому що це логістично важливий вузол. А логістика на сьогодні вирішує майже усі основні задачі, які ми можемо необхідно вирішувати під час повномасштабного ведення бойових дій. Так само і Лиман. Це також населений пункт, через який проходять шляхи та через які може здійснюватись подальше просування контрнаступальних дій Збройних сил України вже в напрямку, ну, не будемо казати, в якому саме напрямку, але якщо ми порівняємо на сьогодні, наприклад, Луганську область та Харківську область, я саме зараз, ось коли дивлюсь на цю карту, я бачу, ну, фактично один і той самий сценарій, коли Збройні сили України розпочинають свої дії з контролю за важливою логістичною артерією. В Харківській області це був Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм.
Якщо ми кажемо про Луганську область, то це Троїцьке, Сватово, Кремінна, Рубіжне, Северодонецьк. Фактично, ось така логістична артерія, яка, ну, повторює ту, що була в Харківській області. Зараз вона по деяким напрямкам вже знаходиться під вогневим контролем. Після це дії біля насиченого силами та засобами населеного пункту району локації. В Харківській області це був Ізюм, район Ізюму, в якому російські окупанти готувалися саме до наступальних дій в напрямку Славянська та Краматорська. У випадку з Луганською та Донецькою областю, зараз там, де відбуваються події, ми якраз можемо казати про Лиман, Северодонецьк, Лисичанськ. Ось ця локація. А тобто, фактично, сценарій повторюється, але прискорюються події, тому що умови, які формувались в Харківській області для контрнаступальних дій, в Луганській області частково вже сформовані для таких самих дій за рахунок того, що Харківська область, вона надала прискорення цим подіям.
Якщо повертатися до теми мобілізації, чи може надати прискорення розпаду Росії фактор Дагестану? От Зеленський заявляв, що Росія нищить корінні народи під приводом мобілізації. От чи може цей фактор Кавказу, який, по суті, є ахілесовою п'ятою Росії, ми бачимо зараз там найбільші протести проти так званої могилізації, чи може це спрацювати на нашу користь і от відкрити внутрішній фронт і пришвидшити розпад Росії, який буде вже нашою перемогою остаточно?
Ну і тут, якщо ще додати про Кавказ, хотів, щодо Чечні, коли Кадиров відразу відмовився проводити додаткову мобілізацію, він це мотивував чим?
Угу. Вони вже своє відвоювали, так.
Тим, що вони нібито відвоювали, але насправді здається, що якщо він відправить ще більше воїнів, то там проснеться його опозиція, це ічкерці, так, і там може абсолютно статися будь-що. Чи можливий такий сценарій також?
На мій погляд, щодо Рамзана Кадирова, то він в першу чергу підвищує ставки, підвищує вартість своїх послуг, не більш, не менш. Тому так чи інакше, але він продовжує відправляти групи з так званими добровольцями або частково мобілізованою. Це буде через деякий час, але все ж таки це буде відбуватися. А щодо Дагестану, так, дійсно, те, що вибухне якийсь з регіонів Кавказу під час цієї часткової мобілізації, на це був розрахунок. Дійсно, це було спрогнозовано, це було логічно. Але, тим не менш, вони можуть цей вибух нивелювати. Чим? Якоюсь складовою політичного характеру, наприклад, надати який особливий якийсь статус Дагестану, щоб там не відбувалося цієї часткової мобілізації, або фінансово якось мотивувати, політично, соціально. А в кінці кінців вони можуть навіть використовувати репресивні формати тиску саме на місцеве населення, тому що навіть на рівні Дагестану не все там так просто, там не дуже такі, ну, скажімо так, взаємовічливі відносини у деяких народів, які живуть на цьому невеликому, але все ж таки невеличкій території Росії. Тому там усюди є своя проблематика, якою може скористуватися саме Росія. З іншого боку, мені більш подобаються події по регіонам Росії, коли військкомати чомусь почали займатися. А мені сподобалося ось, наприклад, такий собі флешмоб, коли військового комісара було вбито, і людина отримала може отримати за це 8 років замість 10, якби вона відмовилася від мобілізації. А взагалі їй можуть зменшити цей строк навіть до 5-6 років. Ну, тобто вбий комісара, не йди в армію російську та не вбивати українців, та з великою вирогідністю сам загинеш в Україні.
Це чудовий флешмоб.
3 роки замість 10, так?
Та чудовий флешмоб для російських мобілізованих. Вбий комісара, сядь на 8 замість 10.
Так, навіть менше, бо можуть ще за гарну поведінку раніше випустити.
Скидка. А ще...
А ось така ситуація. Це мені подобається більше, що відбувається, тому що це так чи інакше, але дійсно все це, якщо ми докупи візьмемо, то згорнемо докупи, то це дійсно хаотизація ситуації в Росії.
Угу.
Центр, Москва, він повинен відволікатися саме на ці елементи хаотизації. В Дагестан, там знову ж таки де якісь військкомати палають, все таке інше. Чи це зменшує їх можливості для внутрішнього маневру, це зменшує їх можливості також для маневру в бік України. Те, що там Росія може розпастись, ну я в це не вірю. Але те, що Росію може почати трухати, це так, це може бути.
Власне, є ще не менш важливі речі, які йдуть паралельними сценаріями, тобто паралельно з мобілізацією йдуть псевдореферендуми на українських територіях. Ми розуміємо, і сьогодні під час ефіру про це говорили з кількома експертами, про те, що ці псевдореферендуми відповідно використаються для анексії нашої території, поширення на них нібито юрисдикції Російської Федерації для того, щоб мати буцімби законні підстави для застосування ядерної зброї. Так от, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Путін таки може застосувати тактичну ядерну зброю, але поки що доказів того, що він нею переміщує по території Росії, немає. Але на думку представників адміністрації США, Путін може застосувати ядерну зброю під час демонстраційного вибуху над Чорним морем, Північним Льодовитим океаном або десь на території України такі. Чи дійсно такі сценарії вирогідні? І як ви бачите цю всю ситуацію з його ядерним шантажем, який перейшов на рівень ракет з рівня атомних станцій?
Так, насправді я не вірю в те, що Володимир Путін може задіяти ядерну зброю. На те є велика кількість факторів, які можуть саме мати вплив на прийняття саме цього рішення та неприйняття цього рішення. Але в першу чергу, ось у чому справа. Володимир Путін – це людина, яка злякалася назвати війну війною та назвала її саме якоюсь спеціальною військовою операцією.
Спецоперація.
Чому саме так? Тому що тоді б Росію розпочався би процес позбавлення Росії права вето та права голосу в Радбезі ООН. А Путін – це людина, яка злякалася називати загальну мобілізацію загальною мобілізацією та назвала її частковою мобілізацією. Фактично, це те саме, але має зовсім іншу назву. І ось ця людина, яка боїться того, щоб його позбавили права вето та права голосу в ООН, в Радбезі ООН, ця людина, яка боїться взагалі називати все своїми іменами, вона використає тактичну ядерну зброю, тим самим фактично зруйнував достатньо багаторічну систему, фундаментальну систему ядерної безпеки та балансу в світі. Ну, ми розуміємо, що цього не станеться хоча б з цього приводу, що ось такі дії, вони можуть породити досить цікаві альянси. Наприклад, такий альянс, як НАТО та Китай, та не тільки, США та Китай. Більш глобальне щось проти саме того діяча, який саме зайнявся вже руйнуванням фундаментальної системи безпеки в світі. Тому він цього, я впевнений, він наляканий цим фактом ще більш, аніж назвати війну війною.
Олександр, дякуємо вам за таке вечірнє заспокійливе. І ще я побачив нову назву для того, що буде відбуватися після завершення псевдореферендумів. Проснувся Аксьонов, оцей кримський, сказав, що після завершення референдумів почнеться антитерористична операція на новоанексованих територіях. А вам бажаю гарного вечора і дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру і заспокоїли своєю експертною думкою. Дуже вам дякуємо.
Сподіваємося, ця фраза буде лейтмотивом наших наступних діб, що Путін не застосує таку ядерну зброю.